Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Дороги з Миколаївської області на Кіровоградщину відкрили для проїзду. Заборону руху ввели напередодні через ожеледицю. З трьома захисниками попрощались у Кропивницькому. Додаткові місця на час морозів облаштували у центрі тимчасового перебування бездомних у Кропивницькому.
Це майданчик для відстою вантажівок за Кропивницьким. Водій з Коростеня Житомирської області Володимир каже, їхати далі в Дніпро через снігопад та ожеледицю не зміг. Стоїть тут другу добу.
Ми їхали, ще дощ ішов, а приїхали сюди, вже мороз, все, далі не їхали. Виживаємо як можемо.
Водій Валерій розповідає, везе вантаж з Одеси у Полтавську область. Говорить, дорога з Миколаївської області у напрямку Кропивницького слизька.
Мы выехали вчера утром из Одессы, потом стояли, потому что невозможно было ехать, гололед очень сильный.
Каже, на трасі не вистачає місць відстою.
Карманов нет, по крайней мере, на этой трассе. Это только где-то по селам, где кафешки есть, и то там не обустроенные места, потому что на обочину невозможно стать, она не твердая и можно провалиться.
Спеціально облаштованих місць для відстою вантажівок на Кіровоградщині 24, пояснює заступниця начальника обласної служби відновлення і розвитку інфраструктури Жанна Петрович. На трасі Н-14, за яку розповідає водій, їх немає.
Та сама дорога Н-14, напрямок Миколаївський. Наприклад, від Кропивницького до Компаніївки це переважно сніж, засніжене покриття. Далі туди вже ближче до Бобринця і до кордону з Миколаївщиною це заледеніння.
Каже, три дороги міжнародного значення з Миколаївської області у Кіровоградську були закриті для вантажівок від учора 17 години до 6 ранку. Нині заборони для руху немає.
Проїзд забезпечено повністю по всій області, по всім дорогам.
На дорогах області вчора ввечері, сьогодні вночі рятувальники допомагали водіям вибратися зі снігових заметів, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
На ранок 9 січня наші підрозділи 21 раз залучались на ліквідацію наслідків погіршення погодних умов. Так, 18 разів виїздили на буксирування, 3 рази також виїздили на прибирання аварійних дерев, які впали.
Дороги місцевого значення в області придатні для проїзду, каже директорка агентства місцевих автомобільних доріг Євгенія Гончаренко.
Проблемним питанням було ліквідація наслідків падіння обледенілих гілок дерев на проїзну частину автомобільних доріг. Зокрема, така ситуація торкнулася надто бувшого Долинського району та Устинівського.
Говорить, за дві доби на посипання місцевих доріг в області витратили 1134 тонни протиожеледної суміші. Олександр Сметанко, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.
Під льодом дороги, дерева і поля біля села Веселівка Кіровоградської області. Такий вигляд мають лінії електропередач. Через обледеніння дротів електромереж і обриви дві доби знеструмлені навколишні села, розповіла староста Веселівського старостинського округу Кетрисанівської громади Антоніна Лисогор.
Це вже пішли у нас треті сутки, ми без електроенергії. 2 кілометри лежать прольоти, голольот обірвав. Понамерзало, десь сантиметрів по 4 понамерзало на всі провода у льодові, дерева в льодові. Порозламувалися, почихалися і гілки. У нас дрова, у нас пічне опалення, у нас газу немає. По всіх селах газ відсутній. Процентів 17-18 населення має дизель-генератори, щоб зарядити телефон. В основному вже запаслися павербанками. Сьогодні було мінус 16.
Нині у Кіровоградській області через пошкодження електромереж і повітряних ліній після обледеніння і снігу без електрики майже сотня сіл і селищ у шести громадах. Це Бобринецька, Голованівська, Добровеличківська, Долинська, Компаніївська і Новоукраїнська. Без електропостачання майже 12,5 тисяч родин, розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данильченко.
Населених пунктів без світла 97, працюють 27 бригад. Це у нас інформація на 14:00. Ми робимо все дуже швидко, там, де нема таких пошкоджень, як в Бобринецькому і в Долинському районі. Там, де опори, там це буде довше.
На далекосхідному кладовищі рідні, друзі, колеги, бойові побратими і посестри попрощалися з трьома військовими. Це Валерій Леонтьєв, Олександр Коваленко, Олександр Давиденко. Валерій Леонтьєв народився в Кропивницькому. Після школи вступив у місцевий машинобудівний технікум за спеціальністю автомобільний транспорт обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів, каже тітка Валерія Леонтьєва Раїса Кібіцова.
Призивали в армію, з армії його комісували. По стану здоров'я призвали його в морфлот. Він числиться в нас як матрос. А потім працював на заводі, ой, в автобусному парку, механіком.
За її словами, після працював за спеціальністю на підприємствах міста. 8 лютого 2023 року був мобілізований. Стрілець Валерій Леонтьєв загинув 8 серпня. Бійцеві було 48 років.
Донецька область, за Дружковкою в сторону Богдановки. Його впізнали по ДНК.
Олександр Коваленко народився в місті Мелітополь Запорізької області. У 2005 році закінчив Мелітопольський професійний ліцей залізничного транспорту за спеціальністю електромонтер, говорить дядько Олександра Коваленка Сергій Чумак.
Після служби в армії, органи внутрішніх справ, офіцер, працював і в лінійному відділі, і в спецпідрозділах,
Каже, Олександр Коваленко у 2017 році приєднався до лав ЗСУ за контрактом.
спецпідрозділ морської піхоти, і першими, кого Побачили русаки на лівому березі, це були підрозділи, яким командував Сашка.
За його словами, Олександр Коваленко отримав контузію, помер у лікарні на Миколаївщині 29 грудня 2023 року. Бійцеві було 36 років. Олександр Давиденко народився в Кропивницькому, закінчив профтехучилище номер 8, здобувши спеціальність лицювальника-плиточника. Працював на підприємствах міста, сказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У червні 2023 року Олександр Олександрович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України, здобув кваліфікацію бойовий медик. Виконував бойові дії в Донецькій області, служив на посаді стрільця-санітара.
За її даними, матрос Олександр Давиденко загинув 31 грудня 2023 року біля села Кринки Херсонської області. Бійцеві було 32 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Це міський центр обліку і тимчасового перебування бездомних у Кропивницькому. У їдальню прийшов поїсти і погрітися кропивничанин Сергій Шелест. Постійного житла немає, каже чоловік.
Якщо такі морози, то приходиться заходити в такі місця, як пункт обігріву. Мороз такой зайшов, що навіть гарячого випив, то і на тому спасибо.
Геннадій Кардасевич живе у центрі з грудня. До цього, каже, жив на вулиці, але обморожень не мав.
Про это место я узнал от знакомых и пришел сюда. Я с 2004 года без квартиры. Я когда пришел сюда, сразу покупался.
Зараз ми з вами перебуваємо в одній з кімнат, яка створена для додаткових мешканців нашого центру. Таких кімнат дві.
Нині у центрі облаштували 15 додаткових місць для проживання, розповідає директор Олександр Желізняк.
Створені на випадок, зрозуміло, що несприятливих погодних умов.
Як уникнути обморожень, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Температура повітря сягає до мінус 13, мінус 15 градусів морозу, а при відносній вологості вітру це відчувається ще набагато холодніше. Взуття повинно бути на товстій підошві, і якщо необхідно, то навіть підкладати теплі устілки. При такій холодній погоді слід не забувати про головні убори, тому що через непокриту голову втрачається до 25% тепла організму. Не стояти на місці, рухатися. Через рух якраз людина зігрівається, тому що пришвидшується кровообіг. У морозну холодну погоду рекомендуємо їсти гарячу їжу і калорійну.
Окрім бездомних людей, у центрі є пункт обігріву для всіх охочих.
Ми надаємо ще допомогу особам, яким прийшов вночі, наприклад, не встиг на потяг, не встиг на автобус. У нас цілодобова гаряча і холодна вода.
Каже, проживання у центрі безкоштовне. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Світлові стовпи бачили у небі над Кропивницьким напередодні вночі. Вони з'явились о 10-й вечора. Спостерігати вертикальні смуги світла в небі можна було протягом кількох годин. Це атмосферне явище викликане відбиттям світла від поверхні крижаних кристалів на висоті до 10 кілометрів. З'являються такі оптичні ефекти при зміні температури повітря, розповіла вчителька фізики міського ліцею імені Тараса Шевченка Наталія Костюченко.
Це один із видів гало. А що таке гало? Це заломлення відбиття світла в льодяних структурах. Це відбиття світла від поверхні цих крижаних кристаликів.